Хто винен, що у Львові смердить? Оприлюднили результати досліджень, які мали назвати винуватця неприємного запаху у місті. Порушників виявилось дванадцять. Це підприємства, в стічних водах яких концентрації сірководню, аміаку і метилмеркаптану, які спричиняють неприємний запах, перевищують норму. Серед них перша приватна броварня, ВО «Світанок», «Ензим» та Львівський жиркомбінат. Хоч винуватців більше десятка, проте найбільшим порушником залишається підприємство «Ензим». Ще у дві тисячі сьомому зобов'язався модернізувати свої очисні споруди, та цього досі не зробив. Крім того, в його стічних водах забруднювальні речовини перевищують норму у сім разів, тоді як в інших підприємствах у два-три рази.
Якщо ми приймаємо таку кількість органіки, то вона відповідно вибухає в вигляді майбутнього розкладу мікроорганізму і виділення газів. Що треба робити? Треба виконувати програму, яку в дві тисячі сьомому році Ензим затвердив. І от вона є, підписана і подана всім програма дві тисячі сьомого року.
Тож, аби львів'яни забули про неприємний запах, підприємства-порушники повинні дотримуватись встановлених норм та встановити свої очисні споруди.